Наскільки ефективні чи неефективні nofollow беклінк з коментарів а, блогу? Я на це питання вже відповідав на конференції, але, ну, якби повторю для цього відео. Тобто, на мою думку, а, таких посилань на сьогодні не дуже багато можна і отримати. Ось тому що більшість а, блоків коментарів, вони реалізуються через блок Discuss або щось подібне. Ось, і вони загалом не індексуються. А, в цілому до nofollow посилань я відношусь якби нормально. І е, питання в тому, скільки вони коштують і так далі. І у вашого посилального профілю у нього загалом не може бути сто відсотків dofollow посилань. Ну, це так не працює, це е, неможливо. Тому загалом у вас мають бути різні посилання. Чи можуть ці посилання сильно вплинути на ранжування вашого сайту? Напевно, що ні. Але, наприклад, колись давно у мене була така історія, що, ну, колись давно, це вже років сім, напевно, пройшло, а що під однією статтею на великому сайті залишили навіть текстове посилання на статтю одного з проєктів, і за цим посиланням переходили там сотні просто людей в день. Ось, тому може бути якби всяке. Але е, на загал, е, ну, я би не робив е, якби ставку на nofollow посилання з коментарів блогів. Але з форумів цілком окей будувати такі посилання і, ну, як цілеспрямовано над ними працювати. В них я вірю, <laughs> наприклад, більше, з мого досвіду вони працюють краще. Ось тому така відповідь на це питання.